Дорогі представники законодавчої влади в Рунь-Вейцорії, Вищий Вейцоріум, дорогі її депутати, ми сюди приїхали, щоб з вами домовитися, щоб почати міжнародні дипломатичні відносини. Запросили вас до Теріт РП, фандому цього, і ви туди успішно вступили і співпрацюєте з нами, і наші країни приїжджають до вас, аби домовлятися. Кажу вам одразу, що наш народ Терії буде вас підтримувати, наша влада буде підтримувати вас і будемо налагоджувати відношення. Обіцяємо вам іноді виділяти кредити, і так і ви сплачувати, і нам виділяти, дивлячись на які різні ситуації і різні зубожіння в країні. Тож також наша країна збирається вам виділити гроші на будівництво власної фондової біржі, як ви самі це іноді повідомляли і повідомляли в одному із планів вашої країни на цей рік. Завдяки обмінами вашими ресурсами та нашими технологіями ви станете з однією поводирами цього світу і будете хорошим прикладом на Ломберському континенті і серед наших країн-партнерів і всього цього фандому. Будемо разом з вами будувати єдиний альянс, який допоможе нашим військам утримувати і наш, і ваш вплив в даних регіонах. Покращимо фінансово і збройно вас підтримаємо, ваші війська, щоб вони не зубожіли і були в кращому стані, ніж в минулому році. Ми зробимо все, щоб і ви, і ми жили разом краще, ніж минулий 2024 рік. І будемо це будувати, і це точно я вам кажу. Хай живуть Рунь-Вейцорія та Терія.